Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Оголошено переможців конкурсу воєнної літератури чотири п'ять нуль. Київ став центром важливої події в літературному житті. Журі конкурсу чотири п'ять нуль оголосили переможців серед авторів, які висвітлюють тему війни. Найкращі твори отримали спеціальні нагороди, зокрема в номінаціях за прозу, поезію та есе. Конкурс проводили задля підтримки українських письменників, чиї твори фокусуються на документуванні реалій війни. Українські організації нагороджено за демократію. У Парижі відзначили три українські організації престижною нагородою «Відвага заради демократії». Нагороду отримали Центр протидії дезінформації, Мистецький арсенал та ем, Література на карантині громадської організації. Церемонія відбулася у Європейському парламенті, що є визначенням внеском цих організацій у захист демократичних цінностей. Фіналісти премії імені Конрада дві тисячі двадцять четвертого року оголошено. Саме короткий список претендентів на премію імені Конрада, яка відзначає літературну майстерність та новаторство. Цьогоріч фіналісти представляють як прозові, так і поетичні твори. Церемонію нагородження відбудеться у Варшаві. Фіналістами літературної премії імені Джозефа Конрада дві тисячі двадцять четвертого року стали Андрій Лувка, Олександр Михед та Ір-, Ярина Чорногуз. Вітаємо їх! Стосовно нових видань та літературних відкриттів. Листи Михайла Павлика до Лесі Українки вперше оприлюднено. В Україні оприлюднили два листа до Лесі Українки, датовані кінцем дев'ятнадцятого століття. Ці архівні матеріали проливають світло на їхню співпрацю та інтелектуальний діалог. Знахідка є важливим внеском у дослідження творчості обох авторів. У США видали поетичні збірки Ківи та Лесика Панасюка. Американське видавництво презентувало англомовні переклади збірок двох сучасних українських поетів Ківи «Перша сторінка зими» та Лесика Панасюка «Роздвоєння». Презентації відбулися у Нью-Йорку, зібравши широку аудиторію. В Україні заснували також нове видавництво «Капібара». Новий гравець у літературному світі видавництво «Капібара» фокусується на художній літературній саме для дітей та юнацтва. За словами засновників, їхня мета – видавати книжки, які надихають на творчість і допитливість.
Microsoft запускає підрозділ для підтримки видавців. Корпорація Microsoft оголосила, що при створенні спеціального підрозділу, що надаватиме видавцям технологічну підтримку. Проект допоможе вдосконалити цифрові процеси книговидання. Очікується, що ініціатива розпочнеться саме в дві тисячі двадцять четвертому році. Плакати до Дня пам'яті жертв Голодомору також відзначають візуальні проекти та культурну пам'ять. До Дня пам'яті жертв Голодомору презентували колекцію постерів, створених українськими художниками. Роботи присвячені трагедії тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій років та закликають не забувати уроки минулого. Пісні на вірші Василя Стуса увійшли до саундтреку гри «Сталкер два». Розробники гри «Сталкер два» оголосили, що чотири композиції, створені на основі поезії Василя Стуса, стануть частиною офіційного саундтреку. Музика передає таку драматичність і силу поетичної слова. Кембриджський словник оголосив слово року дві тисячі двадцять четвертого року. Термін «радість», що символізує прагнення до оптимізму в складні часи. Вибір базується на статистиці пошуку цього слова онлайн. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!